Всім привіт, з вами Вова, і сьогодні я зайшов на один сервер, на якому продаються наркотики. Так, наркотики, все, давайте спустимось. Але так, щоб нас ніхто не бачив. Тому ми спускаємось тихо і на шифті. Так, давай, давай, давай. Павлік, надіюсь, ти торгуєш наркотиками, так? Так, я вже тут трошки купив отходнику, тому ще трошки куплю, думаю, більше нам не знадобиться. Так, тепер куплю траву дві штучки. Глюцаген, цей грибок і Л С Д. Все, в принципі, ми готові. <clears throat> Давайте все це і спробуємо. Перше, і спробуємо траву слабою. Так. Е, ну, щось поки нічого не сталося. Е, але ми можемо, у нас додається сила і стрибучість. Ну, це навіть круто, в принципі, на П В П хіба таке брати. Так, от ми вже Л С Д середню. Так, і о, ми нічого не бачимо. О, господи. О, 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 ще. Ще одну порцію. Де ще одну порцію? Все, дякую. А, я нічого не бачу. Ладно, все. П'ємо отходняк. Все, все, ми тепер нормально бачимо. І тепер давайте гібодеоф. Ну, отруєння просто накладає, нічого цікавого. І тепер перейдемо до мого любимого грибочка. Це глюцаген. Чуваки, ви якось трошки дивні по вигляду. Я врізався в штучку, яка розмивається. Що, давайте вип'ємо отходняк. І ще раз йдемо купимо Л С Д середню. Я завжди, блин, потребляю именно Л С Д. То. То. Це так є. <laughs> Так, і давайте Л С Д середню. Так, і тепер все наразі Л С Д середнє. І буде оф, Л С Д середня. Давай, употребляйся. Сказав, употребляйся. Так, і трава слабая. Давай. Глюцаген і трава слабая. Є, все. І тепер нас могло щось я не розумію, де я є, чуваки. А. Ага, де ми? Чуваки, я вас не бачу. Чому ти такий упоротий? Алмазний блок. Ну все, якщо вам сподобалось відео, підпишіться на мій канал. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.